Обговорити ситуацію в Україні віч-на-віч президенти США та Росії можуть найближчим часом у Пекіні на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. І хоч у планах такої двосторонньої зустрічі немає, у прес-службі Білого дому не виключає такої можливості. А тим часом обидва президенти у Китаї сконцентрувалися на завданнях, пов'язаних з активізацією співпраці з країнами Азії. Путін використав нагоду для посилення двосторонніх відносин з Китаєм, ринок якого має замінити Росії втрачені ринки у Європі. А Обама сподівається привести з саміту угоду про створення зони вільної торгівлі з країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Обама та Путін у Пекіні вже перетнулись. Вони обмінялися рукостисканнями, а повноцінну зустріч обіцяють пізніше. Втім, саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва – це той випадок, коли зустріч Путіна і Обами, мабуть, не найголовніше. Головне те, як Росія та США утвердять себе в Азії. Путіну у сьогоднішньому стані міжнародної ізоляції Росії конче потрібні саме китайські гроші та підтримка Пекіну. Тому у Китаї він буде прохачем, прохачем грошей на газопровід, який має з'єднати Китай із російськими родовищами в Бурятії. Проситиме і доступу до фінансових ринків Китаю. Натомість Обама прибув до Пекіну з іншим завданням та в іншому статусі. Президенту США треба згуртувати навколо себе незадоволених агресивністю Китаю у регіоні, бо саме вони покликані стати опорою тихоокеанського майбутнього США. І одночасно Обама має переконати Пекін, що США йому не ворог.
The United States.
Сполучені Штати вітають розвиток заможнього, мирного та стабільного Китаю.
Президент США приїхав не з порожніми руками.
За умовами нової угоди термін студентських віз та віз для обмінів продовжиться до 5 років, а бізнес та туристичні діятимуть 10 років.
У Пекіні Обама також просуває транстихоокеанське партнерство – договір про зону вільної торгівлі між 12 країнами регіону. Цей договір у Пекіні, як кажуть оглядачі, вважають спробою Вашингтона стримати зростання впливу Китаю. Партнерство – це, по суті, альтернатива планам Пекіна щодо власної зони вільної торгівлі. Із представниками Китаю Барак Обама підніматиме також питання кібербезпеки, торгівлі, зміни клімату і попередження конфліктів у регіоні. За цими дискусіями Обама проведе у Пекіні 2 дні. Звідти він відправиться з державним візитом до Бірми, а після на саміт Великої Двадцятки до Австралії, де ще раз матиме нагоду зустрітися з президентом Росії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.